Методи трансформації функціональних груп. Трансформації функціональних груп у синтезі здійснюються з метою побудови цільової речовини, переважно на проміжних стадіях, де перетворення функціональної групи слугує перехідною ланкою від одної структури до іншої. Це в процесах циклізації, рециклізації, нарощування ланцюга, приєднання структурних одиниць, захисту активних груп, або ж з метою формування бажаної групи як визначальної на якомусь з етапів синтезу чи наприкінці уже у сформованому базисі. Для цього застосовуються характерні реакції функціональних груп, зокрема оксидаційно-відновні, реакції заміщення гетероатомів на бажані групи або заміна атома гідрогену, зв'язаного з гетероатомом на карбонові чи гетероатомні замісники. Використовуються також модифікації груп, їх заміна на гідроген. Сюди можна віднести ще й низку перегрупувань та міграцій груп. Отже, методи відновлення. Це одні з важливих методів трансформації функціональних груп. Відновленням називають хімічні процеси, тобто реакції, внаслідок яких відбувається збагачення електронами, тобто підвищення електронної густини чи електронного заряду на певних атомах або ланках у відновлюваній молекулі. Внаслідок відновлення, як бачите зі схеми, понижується оксидаційний рівень елемента в молекулі, приєднується гідроген, що супроводжується зменшенням кратності зв'язків в молекулі, або ж зменшується в ній кількість гетероатомів, коли відбувається заміна їх на атоми гідрогену, карбону чи на інші менш електронегативні елементи, тобто елементи, які стоять в періодичній системі по ліву сторону від відхідного атома. Відновлена речовина, тобто субстрат, відносно відновника реагента є оксидантом, адже відновлення є лише складовою єдиного відновно-оксидаційного процесу. Відновлення включає численні трансформації структур. Передусім, як бачите, зі схеми функціональних груп та гетероциклів трансформації, що можна проілюструвати оцією схемою.
Як бачимо зі схеми, реакції відновлення охоплюють широкий ареал хімічних перетворень. Це і перетворення карбонільних груп, спиртові чи метиленові, ненасичених ланок в насичені, ненасичених азотовмісних функцій в амінні і інші. Важливою характеристикою відновної здатності реагентів є оксидаційно-відновний потенціал або редокс-потенціал, ще називається redox potential. Це електричний потенціал, що його приймає платиновий електрод, занурений в розчин даного відновника чи оксиданта в умовах рівноваги. Якщо розчин має відновні властивості, електрони переходять на електрод і заряджають його негативно. Якщо електрод віддає в розчин електрони, потенціал електрода стає позитивним. Отже, він має від'ємне значення для відновників і додатне для оксидантів. Редокс-потенціал, як от бачите зі схеми, залежить від концентрації, радше від активності речовин, а ОХ і АР тут на схемі, що входять у електрохімічне рівняння та стандартного електродного потенціалу оксидаційно-відновної пари Е0. І ця залежність описується оцим рівнянням Нернста, яке ви, очевидно, знаєте ще з курсу фізичної хімії. Редокс-потенціал – це міра здатності приєднувати електрон до системи відновлюватися. Система з більш високим редокс-потенціалом буде оксидувати систему з нижчим редокс-потенціалом. Притаманним для редокс-систем є нормальний або стандартний потенціал Е0. Тобто рівноважна різниця потенціалів між електродом і розчином при умові, що речовини, які беруть участь у реакції, перебувають у стандартному стані. Це коли їх активності дорівнюють одиниці або коли концентрації, а радше активності оксидованої і відновленої форм однакові. Тоді в рівнянні Нернста, як бачите, логарифм їх відношення буде рівний нулю і одержується значення стандартного потенціалу для даної оксидаційно-відновної або інакше редокс-системи.
Електродом порівняння слугує зазвичай водневий електрод. Це поняття стосується безпосередньо тільки оборотних оксидаційно-відновних систем, але воно корисне для орієнтаційної оцінки і необоротних процесів, для яких виміряти безпосередньо цю характеристику не вдається або дуже важко. Відновники мають високий негативний, а оксиданти позитивний нормальний потенціал. Поведінку сполуки в конкретних умовах визначають не абсолютною величиною потенціалу, а відношенням її до величини потенціалу другої речовини, що знаходиться в системі. Якщо це відношення більше за одиницю, то речовина в цій системі відновлюється. Притому тим легше, чим більша різниця потенціалів. Отже, одна і та ж речовина може бути щодо одного партнера відновником, а щодо іншого оксидантом. От як бачите на цій схемі. Наприклад, тут є сульфур діоксид СО2, який здебільше є відновником, оксидуючийся до СО3. Але щодо гідрохінону або цинку він буде оксидантом, відновлюючися до С0, тобто до елементарної сірки, чи навіть до С-2, до сульфіду. Відновниками, як бачите з схеми, крім водню, є ще деякі метали, там натрій, цинк, інші, але здебільшого солі елементів змінної валентності, де сам елемент-відновник знаходиться у своїй нижчій валентності. Наприклад, H2S, натрій 2SO3 і інші, які бачите тут на схемі. Це також гідриди і комплексні змішані гідриди металів, от літій, алюмогідрид, там, борогідрид. Найпростіші випадки відновлення можуть бути інтерпретовані в рамках принаймні чотирьох типів механізмів, чи інакше хімізмів перебігу таких реакцій. От перший такий механізм – відновлення з передачею електрона.
Це відновлення металами. Цей механізм найімовірніший тоді, коли відновниками слугують метали самі. В найбільш чистому вигляді він наявний при електрохімічному відновленні, звісно. У рамках цього механізму, як бачите зі схеми, електрон від відновника передається на нижню вакантну молекулярну орбіталь органічної молекули субстрату, тобто оксиданта, змінюючи в ньому розподіл електронної густини, звісно. Одержується аніон-радикал, в якому, звичайно, негативний заряд знаходиться на гетероатомі, а спін розосереджений по карбоновому скелеті, зокрема, коли він ненасичений, ароматичний або конюговані зв'язки. Внаслідок приєднання ще одного електрона виникає діаніон. Ця частинка відриває від розчинника, від спирту або води, тобто середовище, де ведеться реакція, протон, який приєднується до атома з найвищою електронною густиною. А це гетероатом або конюговані з ним карбонові центри в ароматичному ядрі. І в результаті утворюється продукт реакції. На шляху реакції може також відбуватися димеризація радикальних частинок з утворенням пінаколів, оскільки другий електрон приєднується повільніше. А це доказ якраз радикального механізму згаданих процесів. Аналогічному хімізму підлягає катодне електровідновлення. Наприклад, 3 ацетилпіридину до 2,3-піридил-бутан 2,3-діолу. За таким хімізмом перебігають реакції Буо-Блана, Берча. Отже, реакція Буо-Блана. Це реакція, як бачите зі схеми, відновлення естерів аліфатичних карбонових кислот до первинних спиртів, дію металічного натрію в спирті. Наприклад, відновлення естеру НН-діетил лейцину до за Буо-Бланом отримують 2-діетиламіно 4-метил 3-пентанол.
За допомогою реакції Буво-Блано легко відновлюються до відповідних спиртів естерні групи, кетонні, але не кислотні. Тому цей метод можна використовувати для вибіркового відновлення карбонільної групи до спиртової в присутності карбоксильної. Це вибірковий метод. Також не заторкуються подвійні зв'язки, якщо вони не поляризовані, як, наприклад, у альфа-бета ненасичених карбонільних сполуках. Спроможні відновлюватися ароматичні цикли, але тільки заміщені полярними групами. А от нітрили, оксими відновлюються до амінів, як і нітрогрупа, але ще легше процес відбувається в рідкому аміакові. Чутливі в цих реакціях карбон-галогенідні зв'язки, що зазнають гідрогенолізу, тобто відновлюються, відбувається заміна галогена на гідроген. Аналогічно за цією схемою можуть відновлюватися гідроксиімінні ланки до амінних, що спостерігаємо в перетворенні от гідроксиіміно дегідро дибензоазепіну. Реакція Берча. Це відновлення ароматичних ядер дією металічного натрію або інших лужних металів в рідкому амоніаку. А його температура кипіння мінус 33,3 градуса Цельсія. Бачите, одні трійки, 3, 3, 3. Легко запам'ятати. При розчиненні лужного металу в амоніакові при цьому одержується розчин такого голубого забарвлення, утворюються сольватовані електрони. Такі сольвати можна уявити у формі аніон радикалів. Ці розчини електропровідні. Лужні метали розчиняються також в нижчих аліфатичних амінах, і їх розчини подібні до амоніачних. Електрони у них послаблюють свій зв'язок з металом і сольватуються амоніаком чи амінами. Через це ці системи є найсильнішими з доступних відновників у гомогенних фазах.
Процес відновлення, як бачите з цієї схеми, ароматичних сполук в заданих умовах розпочинається з того, що сольватований електрон приєднується до ароматичного ядра. Приєднуючись, приєднуватися може один або на різних етапах безпосередньо, або після первинного протонування два електрони. Почергово, як бачимо зі схеми, беруть участь протони середовища і врешті одержується гідрований продукт. Реакцію проводять у випадку одноядерних вуглеводнів обов'язково в присутності спирту. Для багатоядерних це не конче. З перебігом реакції розчин забарвлюється по-різному, але натрій додають до появи голубого кольору, як свідчення невеликого надлишку металу в системі. Для підвищення розчинності субстрату можна вводити абсолютний етер або тетрагідрофуран, звичайно, також абсолютний. Замість натрію часто застосовують літій, особливо в розчинах нижчих аліфатичних амінів, що дозволяє підвищити температуру процесу до точки кипіння цих розчинників. Таким, наприклад, є перетворення фенільного кільця в 1,4 циклогексадієнільне у альфа-фенілгліцині. Відновлення амальгамами металів. Приєднання електрона до субстрату при відновленні амальгамами відбувається в адсорбованому шарі на поверхні металу, після чого утворюється радикал аніона або дивалентні аніони і приєднують вони протони подібно до вище представленої схеми. Амальгаму готують додаванням кусочків натрію до нагрітої так 40-50 градусів по Цельсію ртуті, а ртуть очищують нітратною кислотою. Реакція швидка і екзотермічна, вимагає обережності. Вище 1,25%, 1,25% вмісту натрію амальгама стає твердою.
Відновлення амальгамою проводять у кислому або лужному середовищах, у воді або в спирті, причому в кислому середовищі реакція перебігає швидше. Органічний субстрат може знаходитись у вигляді розчину або дрібної суспензії чи емульсії, тому потрібне добре перемішування. Реакція супроводиться виділенням тепла, але за потреби допускається слабке підігрівання, тільки обережно. Оскільки протягом реакції утворюється гідроксид натрію, його поступово нейтралізують додаванням, наприклад, оцтової кислоти. Амальгами відновлюють, як бачите зі схеми, конюговані зв'язки, в тому числі заміщені карбоксильною групою, ароматичним ядром, але не ізольовані етиленові зв'язки. Стійка також карбоксильна група. Карбонільні групи в альдегідах і кетонах відновлюються до спиртових, але гідроксильна група не обмінюється на гідроген. Легко замінюється галоген на гідроген у зв'язках С-галоген. Кратні гетерозв'язки, наприклад, нітро, азометинові групи, відновлюються до амінів. Хоча нітрогрупа амальгамами, відновлення нітрогруп до амальгамами застосовують рідко. Ось живий приклад добування одного з проміжних продуктів фарбхімії. Тут вибірково відновлюється поляризована етиленова ланка у присутності ароматичного кільця і карбоксильної групи, які залишаються незаторкнутими. Використовуються також алюмінієві амальгами. Метод Клемменсена розглянемо. Він полягає у відновленні цинковою амальгамою в присутності хлоридної кислоти, альдегідів та кетонів і відрізняється від вище згаданих тим, що дозволяє здійснити глибоке перетворення карбонільних груп аж до метиленової, тобто це H2, як бачите з оцієї схеми. Проте самі аліфатичні спирти не реагують і тому можуть слугувати розчинниками. Цинкову амальгаму виготовляють обробкою активного кислотного цинкового порошку 5-10% розчином суліми, гідраргіром хлор-2. Відновлення Проводять при кипінні або при кімнатній температурі, якщо субстрат малостабільний, у воді, бажано або аби речовина розчинялася, ну то завжди розчин бажаний для хіміка. Тому додають спирту або оцтової кислоти, діоксану можна додати. Іноді додають до води толуен, і процес відбувається в двофазній системі, тим самим запобігають осіданню органіки на амальгамі. То буде пасивувати її тоді, якщо вона осідає. Здебільшого на початку розчин забарвлюється до червоного, а під кінець забарвлюється, кінець її забарвлення слугує показником перебігу реакції. Так, наприклад, відновлення 4-гексаноїлрезорцинолу цинковою амальгамою в кислому середовищі добувають антигельмінт гексилрезорцинол, як бачите на цій схемі. Відновлення цинком. При відновленні цинком досягають різноманітних результатів, залежно від реакційних умов. Реакція здійснюється в кислому, найчастіше, або в лужному середовищах. Навіть у нейтральному можна, але тоді сповільнено йде. pH середовища впливає на редокс потенціал цинку, а тому виникають різні результати відновлення. Для відновлення використовують цинковий порошок. Процес проводять у воді, спиртах, найчастіше при підкисленні хлоридною кислотою або в оцтовій кислоті, при нагріванні чи зазвичай при температурі кипіння середовища. При цьому треба мати на увазі, що сама реакція екзотермічна. От на цій схемі бачите все багатство відновлень за допомогою цинку. Відновлення, як бачите, зазнають нітрогрупи, подвійні гетерозв'язки. Легко відбувається також гідрогеноліз галоген-карбонових зв'язків. Як бачимо, глибина відновлення досить сильно залежить від середовища та функціонального оточення відновлюваної групи. Але подвійні зв'язки, як і бензольне кільце, а також етерні і тіоетерні ланки, залишаються вельми стійкими. Оце бачите на цій схемі показано.
Заслуговують уваги способи відновлення цинком в кислому середовищі продуктів формілювання арильних ядер або аміногрупи до відповідних метильних заміщених, бо це є метод непрямого метилювання, саме монометилювання. Відновлення станумом. Воно знаходить застосування головно для відновлення, як бачите зі схеми, нітро та нітрозогруп до аміногрупи. Зв'язки це галоген в алкільних ланках відновлюються, але в ароматичних ні. Тому ароматичні нітрогалогенові сполуки можна відновлювати вибірково по нітрогрупах. Виконується реакція у водному розчині хлоридної кислоти, рідко сульфатної, часто субстрат перебуває у вигляді суспензії. Реакцію проводять при легкому кипінні, враховуючи, що вона екзотермічна, додають порціями гранули стануму або кислоту і регулюючи таким чином інтенсивність процесу. Реакційну масу далі підлужнюють, розкладаючи комплексні солі стануму і виділяють продукт, наприклад, через екстракцію. Так, в етері паранітробензойної кислоти відновлюється нітрогрупа до амінної, а естерна не заторкується, як бачите тут зі схеми. Одержується таким чином бутенамін, це фармпродукт. Відновлення алюмінієм. Для відновлення застосовують активовані ошурки алюмінію і проводять в абсолютному спирті, як, наприклад, перетворення метилфеніл імінопіперидину до метиланілінопіперидину. Відновлення залізом. Процес проводиться в кислому середовищі, зазвичай хлоридній або оцтовій кислоти, ті при нагріванні до температури кипіння середовища, використовуючи чавунні або відновлені залізні ошурки. При цьому треба брати до уваги екзотермічність самої реакції. Для покращення розчинності субстрату можна додавати спирт.
Найчастіше цей метод застосовують для відновлення нітросполук в аміни, це в промисловому масштабі. Для успішного відновлення має значення pH середовища. При цьому при його перевищенні понад певне значення, десь біля 12, вихід аміну різко падає. Хоча залізо в крижаній ацетатній кислоті легко відновлює альдегіди до первинних спиртів. Простіший випадок – це вибіркове відновлення днітробензоату в присутності хлоридної кислоти. При тому, що естерна група не зазнає змін, як бачите. Коли, крім металічного заліза, іноді при відновленні кратних зв'язків, особливо нітрогрупи, використовують солі заліза двовалентного, заліза 2. Дякую за увагу.